Друзі, я вас всіх вітаю. Виконую свою обіцянку. Ось у нас огляд мультиплікаторної катушки. Це у нас Tsurinoja Dark Wolf. Чорний вовк. Ну, такий приємний кольор. Ось у нас розмір 50 SL L Left, ліва рука, S, не знаю, що в цьому цей відрізняти. Відразу хочу показати відміну від інших моделей. Я так розумію, що катушка ще не була на обслуговуванні, але вже є така гарна така опція. Затискаємо фрикціон і, ну, як чудово, як приємно, що катушка з нами розмовляє. Коли риба тягне момент витягування, ми це почуємо. Маємо налаштування, щоб не було перебіжок, як у нас знімається шпуля. Кришечка ось тут, тут. Ну, ось так от. Красива шпулька. Не знаю, десь не маю вагів, але дивіться, ну, як на мене, дуже якісно зроблено. Тоненький шнурочок, а це у нас в кінці тут ще схоже на флюорокарбон. Саме для цих цілей, для фанатів мультиплікатора, це буде гарний екземплярчик. Я вже заплутав. Так, друзі, будемо зараз це обслуговувати. Відразу покажу вам помилки, які зробив власник. Йому я це вже казав і вам також розкажу, що не треба робити з котушками при обслуговуванні. До речі, побачив ще я циферку 7,1 до 1 передаточне число. За один оберт. Що ти мені? А, ні, вміщається. Да, вміщається 120 метрів, 0,148 мм шнурочка. Так, ось, увага. Ось маємо нескінченний гвинт в такому вигляді. Бачите, він брудний. Спитав у власника, так і є. Вирішив власник самостійно обробити, побачив, що він сухий, а всі деталі мають бути змащені, але, ну, не знав, людина не знала, як змащити, чим змастити нескінчений гвинт. Значить, зверніть увагу, смазки не обов'язково бути Має бути в такій кількості, щоб її було наочно видно. Вона буває, є на тому самому нескінченному гвинті є, але не озброєним оком її часто не видно. В тих місцях, де може бути бруд, використовують спеціальну тефлонову, або по-іншому вона називається PTFE смазочку. До неї не прилипає бруд, але все чудово ковзає. І ще друга помилочка. Зараз я вам покажу, тут не буде видно. Беремо ватну паличку, ось тут. Чик-чик-чик. В цьому місці вимазуємо, бачимо бруд в нехарактерному місці. Ще схоже на те, що людина використовувала смазку в спреї, тобто взяв балончик, добре цей побризкав, і отак от вийшло. І тут, до речі, на шпулі, на вісі шпулі теж якась нехарактерна густовата смазочка. Так робити не можна. Обов'язково я буду вас вчити, що як самостійно обслужити. Це не так просто, бо бувають люди дивляться, все одно допускають помилки і навіть після того і присилають катушки мені. Бо дуже легко переплутати цей, куди поставити шайбу. Бувають помилки відразу з заводу, тут тільки досвід. Хоча нічого такого складного нема, якісь елементарні обслуговування можна зробити, але все одно треба на деякі речі вважати і знати, де, що, як можна бути. Так, що ще маю сказати? Далі покажу вам самі запчастини, зробимо сам огляд катушки. Зовні ми подивилися, дуже цікаві легкі кноби, все зроблено для того, щоб було воно максимально легеньке. Ваги десь загубив, але давайте там ми потім всередині я розберу, покажу вам, як виглядають запчастини, наскільки вони якісні, підшипники і таке інше. Котушка. Дві котушки від цього власника прийшли мені ось таких красивих таких кофрах жорстких. Давайте відразу подивимось на це. Ось так воно. Маємо тут вже виступ. Більш-менш відповідає саме ця катушка цій кофрі, на відміну від фаворитовської катушки. Покажу в наступному відео. Там трохи розмір не співпадає, трохи не ідеально лягає, але в цілому ось так от. Дуже елегантно. Це у нас Gomexus. Не знаю, мені здається, десь я вже бачив. Навіть здається мені, що це український виробник.
Отже, я поїхав всередину катушки, розбираємо, обслуговуємо її. Так, ось ми вже всередині. Що маю зауважити? Така конструкція має свої недоліки через те, що частини тут відкриті, навіть ось підшипники мають прямий доступ до різного пилу. Ну, треба періодично вичищати. Чим вичищати? Берете якийсь такий пензлик з довгим таким ворсом, ну і вичищаєте періодично. Це треба робити самостійно і вважайте, що підшипники можуть зіпсуватися. Жодної густої смазки сюди не використовувати. До речі, хочу сказати, що механізм достатньо цікаво, якісно тут зроблений. Жодної регулювальної шайби тут немає, тобто все зроблено точно. Ручка карбонова, не знаю, чи стандартна, я думаю, що від інших катушок теж підійде. Так, ось тепер сам механізм. Дивіться, як елегантно зроблена тріскавка. Ось тут ми маємо, спробуємо зблизити. Угу. Ось тут ми маємо ось таку кульку, яка по цьому пластику тріщить при обертанні. Досить елегантно зроблено. Головна пара шестерні. Значить, відома шестерня бронзова. Ведуча, я не знаю, якийсь незрозумілий мені сплав, метал, чи пофарбовано воно, чи ні. Працювала вона досить тихо, але ну, не знаю, наскільки вона буде надійно зроблено. Ну, не знаю. Підшипники всі якісні, всі перевіряю інструментом, про який я робив окремий огляд. Якщо хочете собі мати посилання на нього, дам. Я купував в Японії, ну, в принципі, на Аліекспресі таке теж можна купити. Ідемо далі, подивимось, чи тут всі підшипники ще розберемо тут. Так, ось я розібрав нескінченний гвинт, цей вузол. Бачите, скільки бруду. Дивіться, будьте уважні, коли самостійно хочете обслужити катушку. Якщо маєте балончик для спрея, пам'ятайте, що не треба балончиком прямо в катушку, в будь-який вузол прискати.
Прискати в якусь ємність, а потім вже там зубочисткою переносити смазку на деталі. Так, ось ми маємо, значить, нескінченний гвинт. А я вам розповідав про дайву, обертається на двох втулочках з цього боку. Ось вона і ось друга. Тобто то саме, як в дайві, так само зробили і Tsurinoya. Не обов'язково, ще раз наголошую, ставити сюди підшипники. Втулочки гарно тут справляються. А невеличкий люфт тут може залишитися, ні на що він так сильно не впливає. Все чітко, дивіться, намотаний, а тут шнурочок. Так що великих проблем немає. Все це зараз відправляється на мойку, буде змащуватися. Це я зрозумів, це у нас сплав алюмінієвий, де у нас ця вісь. Ось вона вісь ще проперфорована. Якийсь алюмінієвий сплав з таким цікавим покриттям, ось такого кольору. В цілому катушка непогана. Вважайте, будьте обережні, коли її обслуговуєте, щоб не зробити помилок. Ну, ось, по суті, і все. Контакти мої під цим відео. Хочете присилати мої котушки, присилайте. Якщо хочете мені присилати котушки, то присилайте. А по запчастинам теж можете питати. До зустрічі в наступних відео. Ну і давайте якось реагуйте на це відео теж.